Всіх вітаю! Хочу представити вашій увазі наступний інструмент, який у нас є в прокат або в оренду. Це, значить, лазерна лінійка, або ще його називають дальномір. От, він іде в такому от чохлі з тканини, який можна, до речі, повісити на ремінь. От, значить, він іде ось такий компактний. Зараз, значить, якщо буде видно, то з... Давайте спробую показати. Ну, от як він працює, тобто він, от, якщо ви видно, да, він ставить таку точку і там по відклику, да, якби по тому, як відражається, отражається, він вимірює довжину. От, значить, він іде з вже вбудованим акумулятором. От, в принципі, тут є інші корисні моменти. Наприклад, ну, там можна ну, він іде зразу запам'ятовує параметри. Також в нього є два бульбашкових рівня. От, підсвітка тут з часом, там через декілька там секунд має погаснути, тобто буде, можливо, щось там видно, да, тут, от, нажимаєш, воно знову міряє. От, значить, міряє він до ось цієї точки, тобто до своєї, так би мовити, задньої стінки. Він йде з м'якого пластику Soft Touch. Максимальна довжина це 60 метрів. В принципі, модель про це якби нам натякає. Значить, ми знаходимося в місті Одесу. Одеса, більш детальну інформацію стосовно адреси, а також умов, тобто вартості на добу, ну, оренди прокату на добу, а також суми залога, дивіться в описі до відео. Всім бажаю гарного дня та усього найкращого!